Чернігівські байкери офіційно відкрили мотосезон. В центрі міста зібралось 50 суворих чоловіків на своїх залізних конях, аби підтримати свого товариша Олександра, якого всі знають як Стантер. Хлопець приготував багато сюрпризів. Йому не вперше дивувати публіку екстремальними трюками, серед яких віллі, їзда на задньому колесі, бернаут, в результаті якого гучно реве мотоцикл та дуже багато диму. За тандем, тобто робити трюки у парі, мова поки не йде, оскільки є велика небезпека для пасажира. Стопі їзда на передньому колесі – яскрава форма, але з цим сьогодні важко, бо не та погода.
Погода не дает как бы полностью открыться, потому что, ну, основные базовые элементы сделать можно, сложнее, конечно, можно, но все будет просто не настолько эффектно и красиво, как бы можно было сделать в хорошую погоду.
Дійсно, погода не сприяла повноцінному шоу, але все ж не завадила показати здібності мотогонщика.
Это экстремально, и это, ну, как сказать, адреналин в крови.
Великолепно. Тебе понравилось?
Да.
Очень красиво, очень хорошо.
Весело, прикольно, но погода не позволяет нормально устроить шоу.
Очень понравилось. Прикольно, колесо крутил.
коли він ноги На руль положив.
И когда
И когда начал на газ нажимать.
Треба сказати, що безпека – це найголовніше для байкера. Він думає як про людей, тому частину траси огородили від глядачів, аби нікого не травмувати. Окрім того, Олександр, як і його товариші, піклується і про свою безпеку. Хоча спеціального костюму візуально і не видно, але він існує. Без нього не відбувається жоден ось такий показ. Та й взагалі екіпіровка для мотогонщика не просто рекомендується, а необхідна.
Власне, те, що сьогодні на мені, це один з найкращих рівнів захисту. Він абсолютно, скажу сразу, не є зручним, тому що це цільний костюм. Вот, повністю шкіра, шкіра досить товста, з гарним захистом плечей, ліктів, спини, коліна. Все повністю якби зроблено з телячої шкіри. <laughs> Рекламу давати виробнику не буду. Однак це рівень екіпіровки, в які вже катають пілоти MotoGP, і перше, що відчуваєш в ній, це відчуваєш впевненість.
Надо одевать всегда экипировку. Ребята шутят всегда так. Ну, начинается эта история с того, что я поехал за хлебом. Ну, а дальше понятно, какие травмы он получил. Потому что попасть в ДТП может любой человек и в любую секунду. И, к сожалению, в этом году уже парень попал в ДТП, лежал с поломанными ногами. Вот. И, возможно, если бы на нем была бы экипировка, он бы не получил такие серьезные травмы.
Байкери відкрили сезон у Чернігові в рамках фестивалю «Стріт-арт».